Двоє волонтерів фонду «П'ятихатки БАМ» вже на зворотньому шляху, коли вони забрали цивільних людей, один із екіпажів цього фонду потрапив під обстріл, ударною хвилею було вражено автомобіль, і люди зазнали просто критичних поранень, смертельно критичних поранень і загинули на місці. Евакуація відбувалася з населеного пункту Ківшарівка, з лівого берегу Осколу. Евакуація була скоординована, ми знали про дії благодійного фонду, і вони все робили згідно правил і правил безпеки. Було два чоловіки, один був водієм, один штурман. По факту зараз волонтери працюють саме в такій моделі, коли в кожному екіпажі є водій і штурман. Це зручно і це теж міри безпеки. Одна людина була молодого віку, дуже молодого, одна людина була доросла. Тіла загиблих волонтерів саме перебувають в місті Зміїв.